Пробуємо дегустацію смаколиків. Це свіжі смаколики, які мені прислали, щоб я провів дегустацію. І саме головне, воно не дуже дорого стоїть. Кожна людина собі може дозволити. Зараз пробуємо дегустацію, проводимо цього. А потім отдельно горішки, бо я не встигну. Так, не знаю, що це таке, дивіться. Пробуємо це дегустацію. Ммм. Так, пробуємо цього. Це манго, манго. Куди, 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 Саш?
Сюди, сюди давай.
А. М.
Ну, прикольно.
Ну. Так. Пробуємо, що таке. Я не знаю, що це таке. Капець, стільки солодкого, що то капець. М. Ще не знаю, що це таке, треба дивитися. Дивіться. Тоже що солодке. М. Таке, що є. Не попробую все. Я ще в магазині такої не бачу, реально. На даний момент я не бачу. Це вроді, по-моєму, турецькі казали. То що не знаю.